Усім привіт! Вас вітає Суспільний університет. Знаєте, якось із своєю донею ми були в резиденції Святого Миколая. А місце для резиденції він обрав дуже цікаве – Софія Київська. Це не просто будівля, це сакральне місце нашого народу. Це місце лишило слід в багатьох із нас. Але і люди теж лишили свої сліди, свої написи на стінах Софії. Тож і лекція сьогодні так і називається «Графіті Софії Київської». Сьогодні в програмі В'ячеслав Корнієнко, кандидат історичних наук, музеєзнавець, археограф. Пане В'ячеславе, вітаю вас в студії. Е, розкажіть, що це за історія така? Що за графіті в Софії Київській? Це що, вдень приходили іконописці, писали красиві картини, а ввечері приходили хулігани? Чи що?
Вітаю вас. Софія Київська містить в собі багато таємниць. Сьогодні ми познайомимося з одною із них. І от у мене до вас запитання, чи знаєте ви, що таке графіті?
Ну, наскільки я знаю, графіті – це просто малюнки на стінах, які малюють балончиками різноманітними, взагалі, фарбою.
Які балончики в Київській Русі? Поясніть нам, будь ласка.
Дійсно, зараз дуже популярними є графіті, які лишають на стінах будинків, на парканах і так далі, якраз за допомогою фарби. Але в давнину фарби як такої в балончиках не було. І тому графіті – це написи або малюнки, які видряпувалися на стінах споруди. І люди, які це робили, прагнули увічнити свій напис, лишити його для майбутніх поколінь. Сьогодні ми поговоримо про графіті Софії Київської. Це культова споруда, це храм, і, звісно, ті люди, які там знаходились, вони молилися. Але молилися вони не тільки усно, але і намагалися залишити свою молитву якомога довше. Чому? Тому що люди вважали, молитва, яка проголошена от вголос в храмі, це є молитва одномоментна. А та, яка залишена на стіні, вона є молитвою вічною, і вона лунає доти, доки стоїть храм. Ось приклад такого запису. «Господи, помози рабу своему Костянтину грешному и избави от всякой беды». Це напис давній, це є запис дванадцятого століття. І таких записів від одинадцятого до вісімнадцятого століття в Софії Київській зараз виявлено понад сім тисяч. Наука ця називається епіграфіка, і вона вивчає ті записи або малюнки, які залишені не на основному матеріалі для письма, тобто не на папері, або інших поверхнях, а саме на от дереві, камені, фресках, як в Софії Київській. Люди видряпували ці написи різними інструментами, і це є дуже важливо, тому що кожен інструмент себе веде по-своєму на поверхні. Тобто одна справа видряпувати голкою, інша справа ножем, інша справа писалом. Для чого це так важливо? Тому що кожна риска, кожен штрих, він завжди різний. І це дозволяє нам краще розуміти той текст, краще його відтворити, коли ми бачимо, як рухалось лезо. Буквально ось так приблизно відбувається дослідження сантиметр за сантиметром по поверхні стіни зі збільшувальним склом. Дослідники вивчають ці написи, і вони виявляють дуже багато цікавих моментів. От ми з вами познайомилися з молитвою. Ну, а як ви вважаєте, які ще могли написи лишати, крім молитов?
Ну, можливо, якісь побажання іншим людям або ще комусь.
Є і такі написи.
Або Нікодім був тут.
Є і такі.
Що зверху знаходиться? Напис чи видряпування?
Це фрескове зображення Янгола, сцена Благовіщення Марії. І е, буквально вся ця стіна вкрита численними написами, які писали поверху цієї фрески.
Писали. Ага, тобто, тобто вони все ж таки псували зображення.
Поверх зображень. Звичайно.
Вони не шукали місце, де не було б зображення і можна було б лишити, не псуючи витвір мистецтва, бо це нереально шедеврально те, що написано на стіні.
Тут цікаво спостерігається. Спочатку таки шукали вільні місця, де немає зображень.
Ага.
Але з часом, починаючи з чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть, вже пишуть, де попало. Це, знову ж таки, молитви, які звернені до святих. Святий Пантелеймоне, помилуй раба свого Мартіна. Є багато написів, виконані грецькою мовою. Це звернення Агіос Ніколас, Елейсон Мі, тобто святий Микола, помилуй мене.
А ці написи якого сторіччя?
Це написи одинадцятого-дванадцятого століть. Справа в тому, що більшість митрополитів, які були в Софії, це були греки. Звичайно, вони прибували на Русь, в Київ зі своїм почтом, тому для одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого століть грецька мова в Києві це не була якоюсь дивиною. Її знали багато, і деякі богослужіння проводились грецькою мовою. Є молитви, які звертаються безпосередньо до Святої Софії. Моление ко Святой Софії, о рабе Божией Анні, о здравії і о спасенні. Що цікаво, досліджуючи графіті в Софійському соборі, нам вдалося з'ясувати, що ця Анна жила десь на початку дванадцятого століття, вона була дружиною попадьєю попа Сем'юна, який служив у Софійському соборі. І в них маємо, знаємо точно, був один син, Мартін.
який е, спочатку почав служити у Софії Київській, а потім, коли побудували Кирилівську церкву, він перейшов туди на нове служіння. Тобто, як бачите, навіть такі цікаві моменти, про які ну, писемні джерела нічого не згадують, можна з'ясувати завдяки графіті. Це і, до речі, пам'ятні написи, це запис про поховання в Софійському соборі князя Ярослава. В літо шість тисяч п'ятсот шістдесят другого месяца февраля двадцятого Успения царя нашего, воскресенье в неделю мученика Феодора. Тут ви могли побачити дуже дивне датування. шість тисяч п'ятсот шістдесят другий. Як ви вважаєте, що це?
Від створення світу.
Так, це дата від створення світу. Згідно е, от тодішнім розрахункам, Ісус Христос народився у п'ять тисяч п'ятсот восьмому році від створення світу. От, і для того, щоб отримати дату нашого сучасного літочислення, потрібно відняти від цієї дати п'ять тисяч п'ятсот вісім. Отримуємо тисяча п'ятдесят четвертий рік. І дійсно ми знаємо за літописом, що князь Ярослав помер дев'ятнадцятого числа, дев'ятнадцятого лютого у Вишгороді. Його тіло було привезено до Софійського собору і поховано у мармуровій усипальні.
А цей напис хто зробив?
Вочевидь, хтось із кліриків собору.
Тобто і вони самі цим грішили, е, видряпуванням стін. І, можливо, це взагалі тоді не було гріхом. Взагалі карали за, за подібні діяння чи ні?
Тут дуже цікава річ виходить, тому що устав забороняв це робити. І за ступенем тяжкості злочину він прирівнювався до розриття могил і карався двадцятьма ударами палицею. Тим не менше, величезна кількість написів у Софійському соборі показує, що все-таки люди могли це виконувати. А, на жаль, ми зараз не можемо сказати, чи просто не дотримувались тої норми, чи були якісь умови, за яких можна було виконати цей напис. Скоріш за все, певні категорії людей, такі як священники, такі як служки церковні, могли робити записи, причому, як показують оце графіті, це рука професійного писця. Він працював у Софійському соборі, можливо, ці написи виконувались і за гроші. А для чого він зроблений? Це тому, що внести у такі скрижалі священної історії, тому що для середньовічної людини історія була священною, цей запис, який там мав і залишитись на віки. Є ще один запис поруч розташований, яке повідомляє про те, що тисяча п'ятдесят другого року, тут теж така сама дата, шість тисяч п'ятсот шістдесят, третього березня о четвертій годині дня прогримів грім, і це було на святого мученика Євтропія. Для середньовічної людини всілякі такі природні катаклізми були чимось, ну, надзвичайним і завжди віщували щось недобре. Грім у березні, тобто рання гроза, в уявленні людини вона дійсно була, ну, чимось таким надзвичайним і могла покликати за собою щось негативне.
Що цікаво, записи зроблені на фресці з образом святого цілителя Пантелеймона, який особливо шанувався в родині Ярослава, і, можливо, таким чином людина хотіла сповістити про те, що в родині щось станеться. Що цікаво, наприкінці цього року у Ярослава помер син Володимир. Тобто можна вірити в це, можна не вірити, але тим не менше такі збіги ось відбуваються. Є записи просто дати шість тисяч п'ятсот двадцять сьомий, тобто тисяча дев'ятнадцятий рік, це рік, коли князь Ярослав прийшов до влади, перемігши у братовбивчій війні. Написи згадують багато подій. Ми говорили про поховання князя Ярослава, а це про поховання його сина Всеволода. Великий четверг, рака положена бысть, а то Андрей, русский князь благий, а Дмитр писал отрочк его месяца апреля в чотирнадцяте, а бе середе умер по обіді. Тобто у Великий четвер, тобто в Страсний четвер, напередодні Великодня, саркофаг поставлений був у соборі для Андрія, руського князя Благого, а Дмитро писав дружинник його, а був середою, помер по обіді. Цей запис цікавий тим, що він доносить до нас живу розмовну мову киян цього періоду, тобто одинадцятого століття. Запис, ми знаємо по літописам, виконаний тисяча дев'яносто третього року. Ну, я говорив, що запис про князя Всеволода. Як ви вважаєте, чому тут він називається Андрієм?
Можливо, після хрещення, ну ще його не було, але, можливо, давали в церкві інше ім'я людині.
Правильно. Всеволод – це ім'я княжа, але й ім'я язичницьке. Воно, князь титулувався, коли він отримував престол, він е, називався Всеволодом, Ярославом. Ну, це ім'я теж давалось від народження. Але при хрещенні він отримував християнське ім'я, і ось Всеволод був, мав ім'я Андрій в хрещенні. Тому, оскільки для церковного поминання важливе саме церковне ім'я, то тому воно тут і записано. Люди приходили до Софійського собору зі своїми проблемами, і ось один із цих написів залишив такий собі Нікола, який, як він пише, писав: «Моляся Господу і Богу своєму, хай збавить мене від багаточисленних гріхів моїх». Є прості підписи до фрескового образу, це підпис до фрески з образом святого Лева Папи Римського, О Агіос, тобто святий Леонос. В Софійському соборі, як вдалося з'ясувати, існувала школа. Діти, які навчалися у цій школі, вони вивчали грамоту, починаючи десь років з чотирьох. І перше, що вони вчились, це читати і писати, і виконували ось подібні вправи. Дитині давалася якась голосна літера, і з приголосними вона мала утворити всі склади, які тільки можливі. Ну і бачимо ось приклад такої вправи. Є записи, виконані глаголицею.
Це інший алфавіт, штучний. Він не був дуже поширений в Київській Русі, але окремі записи ним виконані. Господи, писав А Б. От так він показав своє знання глаголиці. Є е, такі ось літери, літера Земля, З е, сучасне. Вони ініціальні, тому що в Софійському соборі працював скрипторій, де переписували книжки, де їх оздоблювали. І ось майстри спокійно на стінах собору такі от варіанти накреслення ініціальних літер робили. Ось малюнок дитини, яка, вочевидь, навчалась у Софійському соборі, у школі при Софії Київській. Це такий собі малюнок вершника. Якщо судити з розташування, то дитині було десь приблизно п'ять-шість років. Ми бачимо, що спробував передати якомога реалістичніше, ну, що з нього вийшло. Я думаю, багато хто з вас згадав свої дитячі малюнки подібні. Тобто, як бачимо, діти от в усі часи лишаються дітьми. Ну, ось іще одне зображення коня – це кінь в бойовому обладунку. Ну, зазвичай школа при Софії – це школа для хлопчиків. Що хлопчиків в дитинстві цікавить – це війна, оскільки він має, є захисником. Ну і кінь в бойовому лицарському обладунку завжди був чимось таким надзвичайно цікавим. Ось дитина спробувала його відтворити в такому вигляді, в якому от ми його бачимо на стіні. Цей малюнок поруч знаходиться з тим малюнком вершника, про який ми з вами говорили.
А ви знаєте давньоруську і грецьку мову?
Так, звичайно, для того, щоб досліджувати графіті, потрібно вивчати мови. Давньоруську вивчити легше, вона набагато ближче до нас, але і грецька не настільки складна. До речі, досліджуючи графіті, доводиться вивчати ще й польську, німецьку і вірменську мови.
Чи змогли перевести всі графіті?
Ну, фактично, да, але тут треба зважати, що більшість фресок, вони не збереглися до нашого часу в тому вигляді, в якому вони існували в давнину. Тому багато написів залишились буквально окремі слова чи окремі навіть літери. Але ті написи, які існують, які збереглися, вони всі прочитані і вони публікуються в багатотомному виданні «Корпус графіті Софії Київської».
В'ячеслав, скажіть, будь ласка, так ви говорите дванадцяте-тринадцяте сторіччя, в основному я бачив слайди з графіті зі стін, і всі вони написані в основному давньоруською мовою. Коли почала з'являтися українська мова на стінах, і чи є вона взагалі? Чи, може, українці не писали?
Це дуже цікаве питання, тому що складно сказати, коли саме ми можемо вести мову про українську мову. Чому? Тому що багато вчених писали, спираючись на писемні пам'ятки, що ті ознаки, які притаманні старій українській мові, з'являються у чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях. І дійсно, Писемні пам'ятки цього періоду збереглись краще, там є ті риси, які характерні для української мови. Це в давальному відмінку, наприклад, закінчення ові, єві, закінчення не Пьотр, а Петро і так далі. Але що цікаво, графіті показали, що ці всі явища, вони притаманні вже одинадцятому століттю. Тобто та мова, яка, якою розмовляли в Києві одинадцятого-дванадцятого століть, вона вже може вважатись староукраїнською.
А окрім давньослов'янської, які ще мови застосовувались для графіті?
Це є також грецька мова, польська, німецька, вірменська і латина середньовічна. Тобто бачимо цілий такий конгломерат мов.
Ви кажете, одинадцяте-дванадцяте століття. В той час ем, жінок не навчали писемності. Як же вони залишали свої графіті?
Ну, дуже теж цікаве питання. Раніше вважалося, що дійсно жінки були неписемними, тому що більшість записів в Софії вони залишені чоловіками. Але прослідкувавши, коли саме лишали ці написи, їх лишали тоді, коли служби в храмі не було, а доступ до неї був. Це е, монастир при Софії був чоловічий, тому чоловіки, це учні Софійської школи, теж чоловіки. Тому жінки просто не мали можливості лишати свої написи. Але і таких написів декілька виявлено у Софійському соборі. Тобто жінки все ж таки були писемні, вони вміли писати, це підтверджують новгородські берестяні грамоти. Єдине, що просто так от склалося в Софії київські умови, що вони не мали змоги лишати вільно оці написи на її стінах.
Який найновіший запис?
Ну, якщо говорити про е, сучасне, це те десь тисяча дев'ятсот дев'яності роки.
Угу. І, і що пишуть?
Тут був Вася з Ростову-на-Дону.
Тобто вже не про молитви йдеться, так?
Ні, але зараз, що цікаво, що коли ми активізували дослідження графіті Софії Київської, коли це було включено в тексти екскурсій, писати перестали. Тобто люди зрозуміли важливість цих написів.
Угу. Які ще е, є написи, в яких е, спорудах е, культових українських давніх? Чи лише Софія цим знаменита і відзначилась?
Ні, зовсім ні. То ці написи лишали фактично в усіх спорудах скрізь.
Крізь?
Це і Кирилівська церква, це і церква Спаса на Берестовому, це і Михайлівська церква Видубицького монастиря, це і ближні та дальні печери Києво-Печерської лаври, це і Успенський собор.
Угу.
Тобто всюди, де люди могли лишати свої написи, вони їх залишали.
А чи залишали діти, ну, окрім тих, що навчались саме в Софії Київській, ну, ближче до тисяча дев'ятсот дев'яностих років, написи?
<laughs> Да, звичайно, діти лишали, але дуже часто ми можемо дізнатись про те, що це зроблено дитиною, тільки за висотою розташування. Багато лишалось дитячих малюнків, коли їх навчали грамоті, коли вони слухали оповіді з Євангелія чи з життя святих, то вони дуже часто втілювали це на стінах собору. Зокрема, є таке в Софії зображення чоловічка на тварині, на якій він сидить, але щоб ніхто не переплутав, то що це віслюк, а не якась інша тварина, то дитина поруч написала Іа. Тобто так позначила, що це є віслючок, і таким чином дитина зобразила, як могла, в'їзд Христа до Єрусалиму.
Скажіть, будь ласка, а є напис, який запам'ятався вам найбільше?
Ну, от ми з вами на початку згадали про ті графіті, які лишали для інших людей. І ось такий напис дуже цікавий. Виявлений він у Софійському соборі. «Кузьма тать украл єси м'ясо, а сілонь твої кокаш, амінь». Якщо перекласти сучасною мовою, це таке прокляття Кузьмі, який вкрав м'ясо в когось, і та людина йому бажає, щоб тобі ноги сплутало. Тобто, по суті, це побажання, щоб ти помер. Не знаю, скільки вкрав м'ясо той Кузьма, але от таке побажання на стіні собору дуже, ну, таке промовисте.
Цікаво, чи знали давні люди, які лишають ці написи, ці графіті, про те, яку користь і яку зацікавленість вони принесуть нам, нащадкам?
Ну, важко сказати, чи думали вони про це, але тим не менше, завдяки оцим написам ми можемо прослідкувати багато чого цікавого в історії, з'ясувати ті моменти, про які раніше ну, не було відомо.
Ну, певно, не думали.
І тому будь-який який цей напис, це є важливе історичне джерело, яке розкриває перед нами от такі аспекти повсякденного життя людини, які не відкривають ані літописи, ані інші книжки цих часів.
Вам кто-нибудь помогает в изучении граффити?
Звичайно, я працюю не один, я залучаю до вивчення багатьох своїх колег. Зокрема, це і в деяких питаннях от таких іншомовних графіті, грецьких, вірменських, тому що інколи дуже складно розібрати, що саме писали в ті часи, тому що, наприклад, середньовічна латина – це зовсім інша, ніж нас вчать зараз в університеті її.
Дякуємо, пане В'ячеславе. Шановні, я сподіваюся, що сьогодні лекція в Суспільному університеті буде спонукати вас не до написів у під'їздах, а до цікавішого погляду на науку, бо ж її граніт не варто гризти, варто нею смакувати. Пам'ятайте про це. На все добре.
Бував у Софії не один раз, але сьогодні багато для себе що нового і корисного дізнався.
Було цікаво дізнатися, що під фресками ще й робили підписи.
Особливо сподобалось те, що діти не дуже змінилися з одинадцятого століття.